Ви казали, що в квартирі також щось турбує.
Так, справа в тому, що це почалося ще дуже давно, ще син мій розмовляв, то особливо по вечорам от, він кудись дивився так, типу, як в сторону, і казав «как» або «дядя кака». В цей період часу от по спині от, типу, йшов як холод. І от, в принципі, я помітила, що особливо, коли повнолуння, він там взагалі в тій кімнаті спати не хоче. Тобто він боїться, він шукає захисту, він тримає мене за руку і типу весь час поглядає на двері. Тобто таке враження, що він боїться, що хтось зайде. Можливо, він бачить когось. Закінчилося тільки повнолуння, так, то дитині взагалі дуже тяжко заснути. Тобто до третьої ранку не спати – це взагалі норма.
Розумію, да.
Ну і, звісно, я не сплю, і він не спить. Ну, це ненормально, що він просто боїться.